Вітаю усіх, хто дивиться телеканал «Конкурент Україна». В ефірі наша постійна програма «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, ми маємо кілька запитань, на які сьогодні дамо відповідь. Розпочнемо з актуального запитання, з яким неодноразово до нас зверталися, і, зокрема, чи будуть якісь проблеми, якщо при виїзді за кордон з дітьми будуть надаватись свідоцтва про народження дітей, а саме заламіновані свідоцтва. Отож, друзі, як пояснили в Державній прикордонній службі, а так само Міністерство юстиції України нещодавно надало роз'яснення про те, що жодних обмежень або навіть, скажімо так, законодавчих вимог про те, щоб ваші свідоцтва про народження ваших дітей, вони не були заламіновані, або, тобто, якщо ви їх заламінували вже, вони будуть недійсними, чи це буде підставою або причиною для того, щоб відмовити вас в перетині кордону. Це вже є офіційні роз'яснення, і раніше такої норми жодних обмежень не було, і станом на сьогодні таких обмежень немає. Тому навіть якщо ваші свідоцтва про народження заламіновані, не потрібно переживати, оскільки на кордоні жодних правових підстав для того, щоб вам відмовляти в перетині кордону, немає. Тому якщо будуть якісь такі ситуації траплятися, що вас будуть, скажімо так, схиляти або змушувати повернутися назад і говорити про те, що потрібно розламінувати ці свідоцтва або, наприклад, взяти дублікати, можете чітко говорити, щоб вказали вам на норму законодавства, де це передбачено, і на норми законодавства, які забороняють виїжджати за кордон при наявності заламінованих свідоцтв про народження. Так, бувають ситуації, як були надавалися роз'яснення неодноразово про те, що є ситуації, коли, скажімо так, немає можливості встановити підпис, встановити справжність печатки, яка, скажімо так, є в свідоцтві про народження, яке заламіноване. Бувають такі випадки, але, знову ж таки, на сьогоднішній день жодних правових підстав для того, щоб стверджувати, що от із заламінованим свідоцтвом про народження вашої дитини вас не випустять за кордон, немає. Від себе хотів би додати, що якщо ви плануєте поїздку і ваше свідоцтво про народження вашої дитини заламіноване, якщо так трапилося і ви це зробили, то я би радив вам просто також встановити в додатку Дія і відповідно там завантажити документ вашої дитини, саме свідоцтво про народження, яке будуть всі дані збігатися з тим, які відображені в заламінованому свідоцтві про народження. І якщо навіть якісь питання виникнуть з приводу справжності підписів або справжності печатки, ви можете цілком і повністю підтвердити цей документ в вашому застосунку Дія, якщо він у вас є встановлений, це може стати додатковою, скажімо так, нагодою тому, щоб дійсно переконати прикордонників, якщо в них будуть якісь запитання з приводу справжності цього документа. Але загалом жодних обмежень в цьому немає на сьогодні. Наступне питання стосується того, чи потрібно мати фізично офіс або якесь приміщення при реєстрації громадської організації. Отож, друзі, на сьогоднішній день, якщо ви реєструєте громадську організацію, то на момент її реєстрації жодних законодавчих вимог з приводу того, щоб у вас в наявності було приміщення фізичне, скажімо так, немає. Ви при реєстрації вказуєте адресу місця знаходження вашої організації. Це може бути адреса засновників організації, відповідно когось одного з них, або, знову ж таки, якась адреса офісного приміщення, яке ви в майбутньому захочете орендувати чи там маєте у власності і зможете використовувати. Але обов'язку вже, скажімо так, мати у власності чи навіть в оренді на момент створення громадської організації такого обов'язку немає, такої вимоги немає. Тому ви можете просто вказувати місце знаходження, це адреса фізична, яка може бути або ваша, або якогось іншого приміщення чи когось із засновників. А ми рухаємось далі. І наступне питання стосується того, з якого віку можна зробити закордонний паспорт або паспорт громадянина України для виїзду за кордон для дітей. Отож, на сьогоднішній день кожен громадянин України має право на отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон відповідно з моменту народження. Тобто ваша дитина, скажімо так, на другий день після народження вже має право на те, щоб виготовити їй закордонний паспорт. Якщо ми говоримо про варіанти виготовлення, то знову ж таки тут можна або разом з дитиною приїхати в центр надання адміністративних послуг, або в такий, скажімо так, орган, як міграційна служба, або знову ж таки в державне підприємство «Документ», де можна скористатися також таким паспортним сервісом, який надасть вам послуги з приводу виготовлення документа для виїзду за кордон для вашої дитини. Можна це зробити, як я вже сказав, разом з вашою дитиною, де її так само сфотографують, або ж просто взяти з собою фото вашої дитини і, відповідно, яке буде відскановане і буде використане при виготовленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тому можете скористатися цими способами. Єдине, що уточню, що паспорт такий буде видаватися для дітей строком на 4 роки. Це зважайте, оскільки якщо плануєте якісь відпустки, є деякі країни, які Скажімо так, рекомендують, щоб ваші паспорти і паспорти ваших дітей були, скажімо так, дійсні не менше, ніж 6 місяців. Тобто там до дати закінчення терміну дії паспорта було більше, ніж півроку, то можете на це звернути увагу, якщо плануєте зараз відпустку. А сам паспорт проблеми жодної немає зараз зробити, можете терміновий, можете звичайний зробити. Тобто в будь-якому, скажімо, такому органі, який я вже назвав, це можна зараз зробити і отримати таку послугу. А ми рухаємось далі. І наступне питання стосується у нас з приводу того, чи можна, і навіть, скажімо так, чи обов'язково встановлювати «Резерв плюс» додаток, застосунок такий, для осіб, які досягли 18 років. Отож, на сьогоднішній день жодної норми законодавства, яка зобов'язувала і вказувала на те, що чітко потрібно встановити обов'язково «Резерв плюс» для тих осіб, які досягнули 18 років, немає. На сьогоднішній день є законодавство, яке говорить про те, що військовозобов'язані чоловіки, які мають від 18 до 60 років, і фактично це було, скажімо так, цей застосунок тоді і введено в дію, що ці категорії вони повинні оновити свої облікові дані одним із кількох способів. І саме застосунок «Резерв Плюс» є одним із способів, одним із можливостей оновити свої військові облікові дані. Відповідно, також можна це було зробити через ЦНАП або, відповідно, особисто звернувшись в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. На сьогоднішній день жодної такої вимоги, як я вже сказав, немає про те, щоб якщо вам настало 18 років і ви обов'язково повинні встановити цей додаток. Це на ваш розсуд, ви самі можете діяти, самі можете вибирати собі, чи встановлювати його, чи ні. Але знову ж таки, хотів би зауважити, що якщо вже вам виповнилось 18 років, то відповідно до того ви повинні були стояти на обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки як призовник, фактично повинні були мати приписне до призовної дільниці, це такий так само документ, який надається призовникам, і відповідно пройти військово-лікарську комісію для того, щоб визначити вашу придатність до військової служби в майбутньому. І фактично ваші військово-облікові дані вже повинні були бути в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Вони повинні вноситись в єдиний реєстр військовозобов'язаних та призовників, і фактично ці всі дані будуть там вказані, незалежно від того, є у вас застосунок чи немає, в так званому реєстрі «Оберіг» ваші дані будуть знайдені і фактично, якщо ви зверталися, то вони будуть оновлені. Але, як я вже сказав, обов'язку, що Якщо ви не встановите його, то ніяких там застосовувати штрафних санкцій до вас не повинні. І, друзі, маємо ще два запитання. Одне з них стосується того, яким чином продати своє майно, зокрема, якщо один із співвласників майна знаходиться за кордоном, і людина звернулася з ситуацією, що вона має частину земельної ділянки половину і половину будинку, але інший співвласник категорично проти того, щоб продавати це житло і цю земельну ділянку, посилаючись на воєнний стан. Сам знаходиться за кордоном і, відповідно, цікавляться в нас, яким чином можна здійснити такий продаж цієї нерухомості. Отож, на сьогоднішній день, якщо співвласник цієї частини другої не бажає здійснити продаж, то ви можете теоретично і практично здійснити продаж лише вашої частки. Як це відбувається? В першу чергу вам необхідно буде, скажімо так, направити лист або якимось чином повідомити іншого співвласника про те, що ви збираєтесь продати вашу частку в цьому майні, і відповідно надати йому переважне право купівлі цієї частки. Зокрема, це може бути листом повідомлено іншого співвласника про те, що от ви вирішили продати, вказати там всі істотні умови, тобто ціну, фактично, про те, щоб він мав розуміння, за якою ціною ви продаєте свою частку, і відповідно після цього він має термін для того, щоб або дати відповідь, що він хоче купити цю частку у вас, або відмовитись від переважного права на купівлю цієї частки. Після цього, коли не буде або жодної відповіді, або він напише вам, що він не збирається купувати у вас цю частку, ви можете продавати будь-кому, хто згодиться купити цю одну другу земельної ділянки і будинку. Тому можете рухатись таким чином, і якщо немає доброї волі вашого іншого співвласника, вашого сусіда на продаж цієї земельної ділянки і будинку, то фактично можна піти таким шляхом і продати саме одну другу частку вашої, яка належить вам, оскільки законодавство дозволяє, скажімо так, вашою приватною власністю користуватися і її продавати, відчужувати будь-якими способами, не забороненими законодавством України. Один із способів, який я вже назвав, можна рухатись таким чином. І останнє запитання нашого сьогоднішнього ефіру буде стосуватися того, чи повинні проходити військово-лікарську комісію придатні до військової служби. Зокрема, чому запитали такому ракурсі, оскільки в людини є відстрочка і вона цікавиться, чи повинна вона повторно проходити ВЛК, якщо вона була визната придатною майже рік назад. Тобто ще термін однорічний після проходження останнього ВЛК не пройшов, але вже людина цікавиться, як їй бути надалі. Отож, <clears throat> обов'язку, скажімо так, добровільно або в обов'язковому порядку самостійно звертатися і проходити ВЛК для саме придатних осіб, які були раніше визнані придатними, на сьогоднішній день не встановлено. Є норми законодавства, які говорять про те, що саме дія військово-лікарської комісії, сам висновок цієї лікарської комісії, він дійсний протягом року в період дії воєнного стану. Але є певні, скажімо так, обставини і обмеження, які вказують на те, що якщо у вашому випадку є відстрочка, то під час дії відстрочки, прописано так в законодавстві, військовозобов'язані не направляються на проходження військово-лікарської комісії. Тобто, фактично, вас не можуть направити на проходження ВЛК повторного фактично до того моменту, коли не закінчиться термін дії вашої відстрочки. Є лише один випадок, коли можна проходити під час фактично цієї дії відстрочки, коли ви, скажімо так, самостійно або добровільно захочете прийти і пройти цю лікарську комісію. Але, знову ж таки, я сказав, обов'язку такого немає, просто це буде ваша добровільна згода, добровільна, скажімо так, позиція про те, що ви хочете оновити свої військово-облікові дані шляхом проходження військово-лікарської комісії. Якщо ж ви там не встигли пройти протягом одного року з попереднього дати, то не переживайте, жодних штрафних санкцій не повинно бути, оскільки це стосувалося тих осіб, які мали статус обмежено придатні. Якщо ви були придатними, то фактично такого обов'язку, щоб обов'язково зараз проходити до 5 червня, у вас не було, і ви фактично під час дії вашої відстрочки на лікарську комісію не направляєтесь. Якщо просто бажаєте самі пройти, то, звичайно, можете звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і вони направлять вас на військово-лікарську комісію, і фактично ви її пройдете. Друзі, у мене на сьогодні все. Це було останнє запитання нашого ефіру. Як завжди, наша команда чекає на ваші звернення, на ваші цікаві запитання для того, щоб в наступних ефірах дати на них відповідь. З вами сьогодні був Валентин Хаймик. До зустрічі!